Усім привіт! З вами Olexander дев'яносто два. І ми продовжуємо грати в Dead Island. Уху! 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 Стрибай. Дуже довго не було проходжень Dead Island. Знаю це, я вже встиг пройти Call of Duty Modern Warfare три. І зараз я повен сил і енергії, щоб проходити Dead Island.
Maybe there's something useful.
Так, як завжди, знайомі вам лаги, баги, сінамой, і говоримо з ним.
We heard somebody on the radio talking about a chopper going down. From what they said, the crash site's pretty close by. Maybe you can check it out.
Звичайно, звичайно. Модернізація шок нам
Let's do it.
Look for survivors first, and then see if there's anything in the wreckage worth saving.
дадуть. А, чуваче, де твоя міміка? А, добре. Так, як ви пам'ятаєте, в попередній частині ми е, привезли продукти і ось оту здоровенну махіну таку здорову, нормальну. Так. І зараз сідаємо в наш автомобіль і їдемо. А, а, вибачте, вже трошки відвик від інтерфейсу Dead Island. Так, да, треба подивитися місце там, де впав вертоліт. Так. Угу. У нас залишились лише побічні квести, там знайти воду, е, горілку, шампанське, їжу. Залишилися лише головні, тобто мейн-квести. Так, ну, ну що, сідаємо і поїхали. Ми, звичайно, можемо сісти в ту броньовану тачку, але нам і у своєму пікапі, якби, теж зручно. І як я давно вже не чавив зомбів. Ах, хто буде перша жертва? Ти? А, ні. Ай, fuck. Ні, перша жертва була та, той мусорник. Добре, де, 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 де мій перший зомбі? Якого я так хотів перечавити, так вже дуже-дуже давно. Так. А. Так, так, так. Щось нам по мейн-квесту там кажуть, ну пішли туди. Так, у нас мачете, так? Боже, як я вже давно... Mm-hmm. Бейсбольна битка. О. Так, чую зомбаря. Ага, все. Так. А, ось він. Привіт! О, ти з собою привів друга? Ага, нічого так. Я радий вас бачити, хлопці. Тільки давайте по черзі, добре? А, вас тут навіть троє. Ну, давайте без...
А, чорт. Бум. І давайте його доб'ємо. Ох, круто, як я скучився за цим. Так, що це, вода? А, це вода для Кім. Так, я думаю, взяти треба мачете. О, пацики. Ви тут? На підсрачника. Будеш летіти. А. Ось так от. І тобі підсрачник. І відріжемо ноги. Круто. Цвяхи. Цвяхи це теж круто. Вода, багато води. Так, візьмемо, звичайно, води для Кім. Я вже, я вже забув, як її звати. Так, ну і давайте відкриємо ці двері. Можливо, там щось є. Ах.
I'm so sorry, Tim.
Оу.
I'm so sorry.
А. Ну.
You weren't you. I didn't know what else to do.
Так, е, з ним не можна говорити.
Anything will help.
Так. Напевно, ви помітили, що текстурки я поміняв. Але F P S не змінився. Так як і був п'ятнадцять кадрів в секунду, так і залишився. Я взагалі не знаю, як ви можете дивитися таку погану картинку. Але таких кру-, таких крутих зомбі. Так, відрізали йому голову. Напевно, йому, йому просто личить без голови. Так, відключимо ліхтарик, тому що батарейки садяться. Так, я просто не розумію, а чому е, ми сюди йдемо? Ми взагалі по квесту? Так, чую, чую зомба. Так. А, ось він прокинувся. Проснись і пой, брата! Ай, блін. Ще й яросне. Все. Пацани! А! Я не хочу вмирати. Вмирати це не дуже айс. Втопися, курво. А! Чорт, по яйцям йому. Ось так. Ну і slow motion. Так, ні, бейсбольна бита нам не треба. Нам треба енергійні напої, щоб а, підняти свої Х П. Так, а як сюди зайти? Зброя якась. Що там? Фомка. Ні, дякую. Фомку нам не треба. Нам потрібні енергетичні напої. Так, ага. Зараз відкриємо двері. Ах, чорт, не вийшло з одного удару.
Так. Окей, добре. Чого ми сюди, блін, прийшли? Я цього не можу зрозуміти. На... Навіщо ми прийшли до Кім?
<laughs> Can't hurt to look.
Так, проволока, цвяхи, скотч. Блін, це все необхідно нам. Для модернізації шок, яку я дуже-дуже люблю. Так, ну ось Кім.
Find anything?
Так.
Oh, thank God.
А...
Oh, thank God.
Це...
Oh, the muscles are starting to cramp up. I can't last much.
Чорт, я напевно... Чому переключився стікер завдань? Якого я сюди прийшов, блін? Ах, чорт. Добре, зате тут є енергетичні напої. Я, до речі, теж кави вип'ю. Ой, завжди мріяв, щоб коли герой щось зробив у грі, те саме я повторював у реальному житті. О, якийсь секрет, не знаю.
To find anything?
Ні, нічого я не знайшов, іди звідси. Попрошайка. Так, ладно. Біжимо звідси. Біжимо знову до нашої... До нашого автомобіля. Оу! У мене от ось такі зомбі під моїм під'їздом завжди шаряться. Я не знаю, що вони від мене хотять. Вони просять в мене грошей. Не знаю. Можливо, зомбі перейшли в реальність. Треба спитати їх. Треба спитати, чому вони валяються в мене під під'їздом. Наприклад. Так. Давай такось зіб'ємо щось. Ай, чорт, пропустив. Такий кадр там висів. У-у-у! Оце круто. Ще й... А, чорт. Треба розбити скло. Так. Це прокажений був. Це що, ми до маяка їдемо, чи що? Ну, добре. Поки ми їдемо, хочу а, розказати про те, що я помітив в Dead Island. Чого тут бракує? Тут бракує а, відчуття, якби, а, такого, ну, як би вам так пом'якше сказати, бракує відчуття реального керування автомобілем.
Where the hell did I put that?
Можливо, він тут і не потрібний, але...
Thank you. Thanks.
А, це... Ага.
Find anything?
Так, почекай, почекай, брат. Брате, зараз я подивлюсь, можливо, є якісь квести.
М-м. Тут нічого немає. Ну, добре. Якщо немає, так немає.
Please.
Ми всі квести тут виконали. Ну, тепер будемо йти пішечки так.
Where the hell did I put that? It's gotta be around here somewhere.
Так. Пам'ятаю цю місцевість, як ми вистроювали із валіз, із ящиків слово help. В перекладі з англійської, яке означає допоможіть. Так, так, дякую, Кеп. Так от, в Dead Island не, не вистачає ось цього, е, такі, такої реальності керування автомобілем. Дуже він такий повороткий, наче в Need for Speed Undercover. Оце один такий, якби, недолік я помітив, а таких у грі дуже багато. Наприклад, оптимізація якась, не знаю. Ну, можливо, так на компах вона йде дуже навіть класно. О, до речі, у мене мачете зламалося. Треба брати бейсбольну биту. Почекайте, а я викинув свій потрошитель? Барига. Ех, чорт. Ладно, візьмемо палку. Палець, тобто. І будемо нею керувати. Так, а що у нас тут? Тут у нас, по-моєму, русський сидів, так? А, ні, тут нічого. Тут двері замкнуті. Я пам'ятаю, що тут русський не моби сидів. Не знаю, тобто. Коротше, тобто. Так, секрети. Наче мені нагадало це якісь секрети. О, катсцена, нічого собі. Посередині гри.
Holy shit!
Оу. Ну що там?
Careful! Watch it!
Вау! Ого. О, я знаю цього чувака, він схожий на мого друга з універа. Ну, просто він ним схожий, тому що... Коротше, в нього така сама ломка по алкоголю, як і в мого друга. Так. Я надіюсь, мої колеги з універа це не дивляться. Так. Е, рекомендую вам в нього чимось кинути. Ах, чорт. А, пацан, лови. Чому кидати? Тому що він взривається. І ми втрачаємо Х П наші. Поки що забираємо всі наші мачете. Так, і йдемо далі. Так, чекайте. Де моя палиця? А ось вона.
Так, тут всі мертві. Ти мертвий? Він киває головою, що так. Добре. Так. Тут виживших немає, ні? А, ні, по-моєму, він вижив. А, ні, мертвий. Добре. Не, питань немає. Так. Да, атмосфера така класна. Я дійсно почуваю себе на тропічному острові. Так все класно, пальми, е, такі різноманітні локації. Все дуже-дуже класно.
It is my name is Nikolai.
А, ось і русський, до речі.
As you can see, this piece of shit helicopter that was supposed to get me off this fucking island crashed.
А чому в них немає міміки?
Figures it wasn't Russian.
Напевно, якийсь баг. В мене піратка просто.
We need to get out of here, my friends. Soon this place will be swarming with those things. Before we crashed, I saw a bunker by the beach. Once inside, it would be a great place for us to hide. Very defensible. Unfortunately, it's surrounded by those infected freaks. If you can get us to the bunker, I guarantee I will get you off this goddamn island.
О, так, нам необхідно його супроводжувати до того бункера, до якого вам, я вам показував. От. А, до речі, я вже якби заговорив про піратську версію. Я би із задоволенням купив би е, ліцензійну. Але... А, чорт. Але зомбі.
Kill them!
Пф, та ти капець просто. Думаєш, це так легко? Так, це легко. Ах, що взяти таке? Щось ефективне мені треба. А, на жаль, наша мачете. Ех, добре. Апа, зловіть мене. А, ідіть сюди. Ху! Так от, про ліцензію. Я би її з задоволенням би купив, якби мої друзі, ну, багато, більшість із друзів грали в неї, щоб я міг з кимось пограти там в кооператив, наприклад. А, чорт, в мене енергія закінчилась. А так в мене, ну, якби немає багато друзів, хто може пограти в кооператив зі мною. На по хребту і по голові. І підсрачника.
We should keep moving.
Так, що тут? Дерев'яна дошка. Ні, вона нам не треба. Так, бейсбольну биту ми трошечки покалічили, так? Це мені і подобається в Dead Island, що тут є такі, якби... Якби на російській мові прочність оружия. Ну.
We should keep moving.
Так, почекай, почекай, братан, почекай, почекай, я заберу весь віскарь. І енергійні напої. Я надіюсь, там ти не здохнеш. Ат, блін. Ах, чорт! Та... Та, блін. А.
Bust!
Та... Блін.
Ах. Я хотів за бухлом сходити, а він мені... А, блін! Чорт! А, блін, мене поломане мачете просто. Чорт, дайте мені щось. Все, знайшов. Щас ми будемо різати всіх. Все. Я надіюсь, вони позасинали. У, яка класна поза. На-на-на-на. <laughs> Так, почекай, я десь свою бейсбольну биту викинув. А, ось вона. Треба буде вернутися за тим бухлом. Нам же необхідні коктейлі Молотова. Да, забув я вже те, все те, що я робив в цій грі. На жаль. Але приємно все-таки повернутися до української мови, до чудової гри.
We should keep moving.
Вона мені дуже подобається. А, ось тепер воно вже все тут відкрито. Так, тут є драбина. Так. І у нас тут
Maybe there's something useful.
фомка. Ні, нам не треба фомка. А, так. Тут треба прокачувати ранг. О боже. Ну, взагалі, да, її тендітними ніжками впасти. Це... Ах, і кастет нам не потрібен. Так, є станок, тобто верстак. А, ось і бейсбольна бита наша. Чорт. Так, добре, давайте. А, мачете відремонтуємо і... А, чорт, у нас немає. Блін, у нас немає бабла. Так, добре, давайте зараз. Я просто чомусь не знаю, чому я не взяв мій потрошитель. Чи це не потрошитель? Я просто вже <laughs> забув, вибачте, друзі, будь ласка, мене. Так, це десь тут палка повинна бути. Так. Ага. Так, і беремо цю бейсбольну битку. Так, а, сікач, мачете, а, ніж. А, ні. Ось цю я ж не, не, не полагодив, на жаль. Так, що візьмемо?
У нас немає що взяти. До револьвера у нас немає набоїв. От, чорт, добре, візьмемо палицю. Так як і було, в принципі. Добре, пішли. Так. А, ось наш потрошитель.
Спасибо, my friends. Here's a little something for your trouble.
Спасибо, my friends. Так, що в тебе? О, мачете! Викинемо те гівно, яке в нас є. І візьмемо це гівно.
What? Not even a hello?
Так, давайте його промодифікуємо. Ай, чорт, бабла нема. Ех. Да, її треба ще відремонтувати. п'ятдесят три долара. Ну, зато в неї, якби, урону більше. У мене є бабло. А, так, ось триста сорок баксів. Все. Ми її промодернізували.
The helicopter crash was unfortunate.
Як, як могли.
Normally, I would have called my comrades right after the crash to have them pick me up within a few hours, but my satellite phone was also unfortunately destroyed.
Візьмемо в нього квест.
I need you to go into the city, find my restaurant, Cafe Kiev, and tell Sergei there to give you a satellite phone. Bring it to me, and we will be off this piece of shit island in no time. Interested?
М, так, подивимось, що ти нам запропонуєш. Ага. Складність дуже тяжка. три тисячі ікс пі.
Sure.
<laughs> За мене вся сянь сказала.
Good, good. Give him this ring. He'll know you came from me. Now go.
Так. Він нам дав а, персня. І це, напевно, буде аж на наступному... Як воно? Наступному... Наступній локації, тобто я мав на увазі. Так. Так, а, якийсь ось квест появився в нас. Угу. Чи подивимося, що там у нас за маршрут став такий? Більше в нас квестів. А, ось ще я бачу квест. Вон я бачу. А, це треба повернутися до Сінамою. Так, бачу ще три квеста, так? Ну що, давайте зайдемо до Дженніфер Так, люк. Ні, люк нам зараз не знадобиться. Давайте дійдемо до Дженніфер, попитаємо, що там їй треба. І на цьому я закінчу двадцяту частину проходження Dead Island. Я думаю, за сьогодні, за сьогоднішній вечір я зроблю десь частинок так п'ять. Можливо, це багато, можливо, мало. Кому як. Але вибачайте, любі друзі, я не на дуже... Чорт. Пацан. Як я тобі радий. Але я зараз ні на що, якби більше не зможу бути неспроможний. Тобто я дуже-дуже зайнятий, на жаль. Так, ну добре. Ти живий? А само... Лови! <laughs> Я не пожалів свого, якби, свого потрошителя, щоб тебе розвеселити трошечки. Так, що в нас тут? А, тут є багато їжі. Багато їжі, вода для наших побічних квестів. Ну, нам експа завжди буде потрібна. Енергії, енергійні напої. Так, все, у нас повні, повністю заповнене Х П. Так, е, забираємо залишки Джек Деніелс. І біжимо. Так, чомусь я не бачу в себе в руках зброї. А чортівня яка, блін. Дайте мені мій... моє мачете. Так, замість... Так, замість віскі. Ох ти, встиг! Хочу підсрачника дати такого, щоб аж летів. Що, живий? Так. Так, тут громил немає. Блін, на таран пішов, а? А ось і, до речі, громила. Так, ззаді нема нікого. Та і спереді теж. Добре, візьмемо коктейль Молотова. Скільки в нас його тут? Один. Ну, підходь сюди. Дякую. Вот баран! Я не влучив по ньому. Ах, добре. Ну що ти там? А, половину Х П ми йому знесли. Ага. Ага. Ну що, давай, давай. Опа. Добре.
Вау, а це я круто зробив. сімсот дев'яносто вісім доларів, нічого собі. Класно ми з ним змогли... Чорт, я бачу свого неприємного друга. Оце да! Ви бачите, дорогі друзі? Я сам не очікував. Ну нічого. Ми втратили... Йо-моє, оце нас респануло далеченько. І я викинув... Так, і я викинув свій потрошитель, і я цього не допущу. Поверніть мені мій потрошитель, ви що? Ось не треба так було близько підходити до нього. Йо-моє, тож сянь, вона майстер по таким е, по лезам, там, е, по метательним ножикам. А ми, блін, щось пішли, я не знаю, так близько. От так от. Це я люблю такий прийом, в неї є. Опа! Вона в повітрі. Якби всаджує кинжал. Ого, круто голова в неї відлетіла. О, ні-ні-ні, братан. Я ту саму помилку не повторю. В другий раз. А, є, ось вона. Пацан.
I'm stronger.
О, так. Ну що, давайте подивимося, що там, що ми можемо прокачати. Так. М-м-м. Вероятність. Ну, ні. Удар в спину. Ярость я не буду качати. Чомусь вона мені не подобається. От треба ось цей скіл прокачувати. Але якщо ми любимо лупашити всіх, то е, візьмемо для підвищення кровотечі клей. Ага. Ой, блін, пацан, вибач, я тебе не побачив. А, а, от так. Блін, чому цього не можна робити в реальній, в реальному житті? Давайте цей ящик тут. Нам просто. О. Так. Чому ми його не можемо відкрити? Що?
Can't hurt to look.
А, гірси. Gears of War. Так, добре. Ось Світлана.
I need champagne.
Так, ось Дженніфер Снайдер.
Stop spinning.
Can't find her, and I'm afraid to go out there.
You're making me dizzy.
I can't.
Так, кого знайти?
Maybe she went back to her bungalow. It was, um, number fifteen.
<laughs> Where's my champagne? I want to fucking drink till I fucking drop.
Or maybe she's at her uncle's bungalow, uh, number two in the Golden District. Please, could you see if she's there?
А ко- хто вона? Добре. А, дуже легко. А, знайдите, знайдіть Анну.
Absolutely.
Thank you.
Так, ну, ну що. На цьому я закінчу, дорогі друзі, цю частину. Всім дякую за перегляд. З вами був Олександр дев'яносто два. Е, всім дякую, до побачення. Е, любі друзі, я вас всіх кохаю. Ну, тобто люблю. До побачення.